Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте колокольчик, оцей дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, ставте лайки, вподобайки. І будемо разом з вами продвигати нашу країномовний YouTube. Так от, а мінуси, мінуси ще не закінчилися по басейну, спортивному басейну. Що я хотіла ще сказати з мінусів? А, ну, мої хороші, якщо ви інтроверт, як я, е, якщо ви е, не полюбляєте брудні місця, <laughs> боже, знову забула це слово, бризгливі, от якщо ви бризгливі, якщо вам стає погано від виду цвілі, від виду цих нечистот, ну, вам в спортивний басейн, принаймні у римський, ну, вам буде там дуже погано. Якщо ви інтроверт теж, тому що <laughs> віва ла ліберта, там дуже багато оголених тіл. Коли ти приходиш перевдягатися до басейну після занять, ну, всі дівчата, італійці, італійки, вони ходять голі. Вони не намагаються, як я, там десь прикритися, щось закрити, десь під халатиком перевдягнутися, поміняти е, сухі і чисті трусенята. Розумієте, все це віва ла ліберта. Да здравствує воля, свобода. Розумієте? Ні, вони досить так. Може, це ми якісь такі закомплексовані, і нам потрібно брати з них приклад, бути такими вільними. Що зробила природа, це не огидно, <laughs> розумієте? Я ніколи в житті своєму я не бачила голу жінку. Голих чоловіків я бачила, звичайно. А от голих жінок – ні. Ну, ну, де? Ще коли була маленька, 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 мені було років чотири, ми ходили е, десь там на море, всі купалися у Каховці, я пам'ятаю, це було, всі купалися під загальним душем е, дівчата, і тоді були е, тітки голі. І потім все своє життя, ні, я голих жінок не бачила, тільки чоловіків. От як то? А тут за ці п'ять тижнів, господи, чого я тільки не побачила, дівчата. І різні груди, і різні попи, і різні ноги, і різна шкіра. З одного боку, це непогано, тому що я так подумала, та я ще нічого, та я ще дуже навіть і гарнюня. От. Боже, мої хороші, які італійки, а, як вам сказати, ну вони вільні, ось вони вільні, вони, і в них такі шутки, і гумор в них такий про секс дуже свободний. Вони того не стидаються. Отаким мене зробила природа і боженька. І вони себе поводять як королеви, розумієте? І потім я хочу сказати, що з чого ви взяли, що італійки не красиві, не гарні. Вони дуже гарні. Вони дуже гарні, що вони за собою не слідкують, що вони не доглядають за собою. Я от у басейні, оскільки я бачила оцих оголених італійок, я, до речі, була одна, іноземка одна. І Потім на останні три заняття прийшла ще дівчина з Африки. От ми з нею були дві іноземки. А так були всі італійки. Іноземці, може, не можуть собі дозволити оці заняття у басейні. Ось, і е, італійки, вони дуже за собою е, слідкують. Тобто всі вони були епільовані, жодного волоска. А я вам хочу сказати, я тут в Італії проходила курси з епіляції. Ну, я думала працювати естетистом, потім про це якось розповім, про ці курси. І я на практиці, ну, я дуже зробила, ну, може, п'ятнадцяти жінкам, італійкам, зробила епіляцію і зону бікіні, і ручки, і ніжки, і спинку, і груди, і живіт. В мене, наприклад, в мене немає волосся. Ну, от я така народилася, в мене немає на руках, на ногах волосся, в мене тільки піхва-пахва, так? <laughs> От, волосся. Так, це для дівчат буде відео. Хлопці, хлопці, до іншого відео. Ось. Я зробила п'ятнадцяти десь італійкам епіляцію на практиці. І я знаю, які вони волохатенькі. І я розумію, якщо вони приходять в басейн такі доглянуті, це ж вони ходять на епіляцію. І це їм боляче, тому що їм е, видирати волосся, ну, набагато більше, ніж мені, розумієте? Але ні, вони були всі доглянуті. Так, без манікюру і педикюру я собі і педикюр, і манікюру в басейн зробила, звичайно. А вони ні, але епіляція була. Так, вони, багато з них, навіть у віці, вони дуже з татуаджо, з татуїровками. І так, звичайно, це не дуже виглядає красиво, коли, ну, тільце вже не досить молоде і таке пружнє, і вісить ця трояндочка, знаєте, на груді, обвіс, обвісший. <laughs> Ось, це сумне видовище. Тому, дівчата, ну не робіть ви ці татуаджі, ну не, не гарно це, ну не гарно. Ось, ну це самовираження таке, хто зна. От. Потім, що я хочу ще сказати з мінусів. Ну, це таке, знаєте, прохолодна вода. Так, в самому басейні була досить прохолодна вода. Потім ти звикаєш, потім ти дуже так активно рухаєшся в басейні, і ти вже на це, ну, в тебе настільки тіло твоє горяче, що навіть ця прохолодна вода, вона для тебе добра. Але все ж таки перші два-три заняття горло в мене побалювало, а потім як-то мій організм, знаєте, пристосувався. Може, це таке було мікрозакалювання, я не знаю. Ось, потім хлорка, так, десь на третій раз, на третє заняття я вже почувала хлорку. Оченята мої були, як у кролика, червоні, боліли. Я потім купила собі краплі у очі, закраплювала вдома, але так, хлорка відчувала. Ой, мої хороші, така спека, що не витримує телефон, не витримує. Так, хлорку я відчувала, очі закраплювала. Потім одного разу я нахлібалася водички, дуже нахлібалася води, і в ніс, і в очі, і наковталася, тому що нам видавали такі поролонові труби, і ми повинні були їх одягати на ноги і під водою намагатися а, знаєте, подолати цей супротив води і залишитися під водою, а тебе ж воно на, на поверхню тягне. І ось я там перевернулася і наглоталася, і теж я кашляла, і плювалася, і всі мої соплі, всі мої оці слюни, слина вся, це все йшло в басейн, але мені жодної, жодна дівчина мені не сказала: ой, Маріана, як гидко, бридко. Ну, тобто для них це нормально, нормально. Той, хто займається отак спортом, ну наплювали в басейн, ну нагиркали, ну начихали. Ось, і, а я цим так переймалася, і я от думаю, що то була за така хімічна речовина, яку ми вважали водою, що вона мені пожгла всю слизову носу. Я потім тиждень мазю від, даруйте, від геморою взяла <laughs> таку мазь, я, мама нею мені маже все. Десь мене вкусив комар, я чухаю, вона: Маріанна, та візьми ж ти мазь від геморою і помаж. <laughs> Тобто в нас ця мазь від геморою, вона допомагає в будь-яких обставинах. От, і я оцією мазю від геморою мазала собі ніс отам унутрі, і, ви знаєте, відпустило, відпустило, але щось, склад хімічний цієї води, в якою, в якій ми бультихалися. Ну, і потім після заняття я підійшла до тренера, і я їй сказала, що я наковталася води, це так небезпечно. Вона така: чому небезпечно? Все добре, нормально. Я кажу, ну як, ну всі плюють в цей басейн, цей басейн – це якась хлорка суцільна, і от мені буде потім погано зі шлунком, мені буде дуже... І вона така думає: боже мій, боже мій. <laughs> За всі дванадцять занять один раз вона наковталася води. Ось, і отака проблема. І вона мені сказала: слухай, Маріанна, не переймайся, вдома прийми ентеросгель або ем, карбони, оце вугілля е, пару днів, і все, і все буде гаразд, все продезінфікується, ільте камоміла, тобто чай з ромашкою, натуральний антибіотик, і все буде добре, нічого, що ти наковталася цього, <laughs> цієї води з басейну. Ось таки вона мені дала поради. А, далі. Волосся, ну, звичайно, я собі дуже-дуже пошкодила волосся в басейні, тому що все рівно шапочка в мене була з тесути, тобто з тканинна шапочка, і вона була мокра. Так, мої волосся в басейні не було, але все рівно воно намокало, і шапочка була мокра, і волосся було, було мокре. І, звичайно, оця рідина в басейні, вона дуже споплюжила і так моє слабке волосся, і воно стало ще гіршим, і зараз я його відновлюю, накупила собі там з кератином і шампунів, і бальзамів, буду його відновлювати. Тому що, знаєте, твоє волосся завжди вологе, тому що і жарко, і воно в мене не просихало після басейну. І отак от кожного дня його мити, знаєте, щоб змити оцю рідину, ну, так, волосся дуже басейн шкодить. І нарешті ми з вами переходимо до плюсів, до плюсів. Е, ну, знаєте, найголовніший, мабуть, плюс, найголовніший плюс.
Це те, що трапилось чудо, диво трапилось. Я не знаю, як це спрацювало на мені, але якимсь тут чином мені це почало десь після, ну, четвертого відвідування басейну, четвертого заняття, мені почало це допомагати. Я почала відчувати ногу, я почала відчувати руку, мені стало ліпше, в мене перестала боліти спина. Такою витонченою, такою стрункою я ще ніколи не була. Вода тебе нібито, знаєте, як каміння так точить тебе. Я дивилася на себе оголену, даруйте за такі подробиці, в дзеркало, я думала, вау, яка красуня, тобто все як-то підтягнулося, знаєте, і дубка, і стегна вони стали меншими, і целюліт як-то почав зникати, розумієте, це дуже класно, в тебе стає таке тіло класне, знаєте, все таке, мух, підтягнуте, такі ручки, рельєфні, тому що ти робиш ці вправи під водою, ніби ти займаєшся боксом. І, ну, це я собі у дзеркало, у дзеркалі почала дуже подобатись, ну дуже подобатись. Потім я почала відчувати ногу. Справа в тому, що все дно у басейні, воно було вистелено таким мілкою-мілкою, як такими камінчиками. Ось. І в тебе був такий, як мікромасаж стоп завжди. І ти ж відштовхуєшся від дна, щоб робити якісь там вправи, стрибки, там наліво, направо, ногами дригати. І ти завжди робиш собі такий мікромасаж. І я почала відчувати ногу і руку. І коли це диво вже трапилось, я вже бігла в цей басейн, мені вже було все рівно, що воно там антисанітарія, що біля мене куча оголених дівчат, що ця вода в басейні не зрозуміло, що за рідина. Мені це почало допомагати. Розумієте, це було диво. Потім це був такий, знаєте, собі привід е, піти з дому на декілька годин, відволіктися від своїх болячок, від своїх домашніх проблем. Тому що, ну що, ну я цілими днями вдома сиджу, ну мої хороші. Ото десь поїду з вами побалакаю, десь поїду в магазин, але ну, щоб їздити по магазинам так <laughs> часто теж потрібні гроші. Я щось собі з їжі куплю і додому. У нас це все дуже, знаєте, близько, поруч знаходиться. Ось, ну десь я, ну я не знаю, я завжди вдома. Ну, десь у, у шпиталь поїду, або робити там якісь очередні чергові документи. От. А так вдома завжди. І от з'явився такий басейн, це зовсім інший досвід. Ти спілкуєшся з італійцями, ти практикуєш свою італійську мову. Так, італійські дівчата, я не можу сказати, що вони мене взяли до себе у своє коло як товаришку. Ні, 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 вони, вони зрозуміли, вони, коли мене питали, ти звідки, ти росіянка, чомусь вони вважали, що я росіянка. Я кажу, ні-ні, я з України, а ні, а, ну, так, так. І хочу сказати, що вони в своє коло мене не брали, але були до мене дуже привітні. Що б я в них не питала, вони дуже, ну, залюбки мені все розповідали, відповідали. Ось саме ті дівчата, які були в моїй групі по аквафітнесу. Е, вони були люб'язні, навіть зі мною і шуткували, і таке. А наша е, остання наше Заняття, так вони всі голі. Вони зрозуміли, що я, мені не дуже подобаються голі, голі жінки, <laughs> що я така трішечки сором'язлива жінка з України. Ось. І знаєте, що вони зробили? Вони, їх було четверо, вони були голі. І я вже була, слава тобі, Господи, одягнена, і вони всі вчетвером голі. Вони отак от мене обняли, <laughs> всі вчетвером, і казали: Маріанна, резісті, ну тобто ти повинна, як то сказати, бути більш вільна, більш відкрита до миру. І ось вони голі мене об, обнімали і казали, що приходь у вересні, і будемо знову тренуватися, і якщо тобі стає ліпше, давай, ти молодець, ти брава. І я вам хочу сказати, що дівчата оці, вони туди приходять, італійки, для розваг. Для розваг. Вони там відпочивають. А я там прямо в басейні працювала, працювала от годину, як, на яку був відведено цей аквафітнес, я там робила все-все, що нам показувала наша тренер. Потім ще плюс, плюс, це активність. Тобто з моїм захворюванням мені гіподинамія протипоказана. Я інтроверт гіподинамічний. Ось, і мені дуже подобається бути отак в нерухло-, в нерухливій позиції, десь з книжечкою, або валятися на дивані, або сидіти на дивані. Кожен рух для мене – це трагедія, це проблема, кудись виїжджати, щось робити, десь ходити. Але з моїм захворюванням я повинна бути як юла, під, підірвана. Розумієте, я повинна бути дуже рухлива і активна, щоб мій шлунок, щоб мій кишківник, оцей остаток, що в мене залишилось після операції, щоб вони працювали, щоб моя печінка не заростала жиром, жиром, господи, жиром. Ось, і я повинна рухатись. І тому в таку спеку я не могла е, ходити, як я кожного ранку по п'ять кілометрів нахажувала, нахожувала. Ось, а в таку спеку ти не походиш. І тому басейн – це була така, знаєте, виручка для мене, якась та рухливість хоч три рази на тиждень. От, дуже активна. Потім це, знаєте, особа тренера. Ну от я заради тренера, я от саме заради тренера, заради цієї Тані, от я вам вже її показувала, вона мені, знаєте, зовнішньо, вона мені нагадує, оця співачка, яка в Україні, вона була то лі на «Голос країни», то лі на «Україна має талант». Діана Арбєніна, мені здається, вона, мені здається, з Росії. Ось, але зовнішньо, от моя тренерка, вона була на неї схожа. І, і отак об'єктивно ти можеш сказати, ну яка вона красуня? Вона більш такі чоловічі е, риси обличчя. Але моя тренерка, вона була красунею, ну я не знаю, вона була такою харизматичною, вона була такою привітною, вона була такою активною. В неї був прокачаний кожний мускул. І це було не якийсь там жінка-качок, а це було дуже гарно, дуже красиво. Потім вона мене завжди підбадьорувала, рювала, завжди. І потім вже дівчата, коли вони бачили, як я в басейні працюю, що я сюди приходжу не розслаблюватись, а саме працювати, вони мене почали поважати. І пригала я заввишки з води, вистрибувала вище за всіх, тому що, може, тому що я <laughs> легка, тому що мене все вирізали, і я така легка. Ось, в мене немає цієї гра- гравітації, гравітації. Ось, і вона це, знаєте, от кожна дівчина щось робила таке особливе, що не могли робити інші. І вона це в нас відмічала. І вона мені, мене кожного разу дуже-дуже хвалила. А мені дуже важливо, щоб мені, мене е, заохочували і хвалили. Тому пишіть мені гарні коментарі. <laughs> Я вам буду дуже-дуже вдячна. От. Ну, це всім приємно. Це всім приємно. І ось оця Таня, вона італійка, стовідсоткова італійка. Ну, яка вона класна, ну, яка вона класна, господи, яка вона, вона для тебе все зробить, ну, от все. В тобі, в тобі там десь закружил, закружилася голова, вона біжить тобі по, по льодяники, по воду, у бар, і тобі все це приносить, вона тебе вмовляє, вона, ну, вона дивовижна, вона дивовижна. Я їм написала добрий відгук про цю Таню, що вона як тренер, вона чудова, вона чудова. Ось. Тому, тому, а, дівчата, я так подумала, що я, напевне, з вересня, незважаючи на мінуси, <laughs> з вересня місяця я знов піду у басейн. От. Отака була наша сьогодні розмова. Знову дуже спекотно, дуже спекотно. Хочу піти провідати два магазинчика. Може, щось новенько, новенького підвезли. Ось бачите, вже від жари вже плутаються думки. Все, з вами ми побачимось у наступних відео обов'язково. Не пропадайте. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, запитуйте мене щось, може вам цікаво. Ось бачите, мене дівчина запитала, які жінки подобаються італійцям, і мене на чотири відео отак. І знову ж таки, я розповідаю про свій досвід, про свої думки, і два відео останніх я тільки перевела на українську мову те, що кажуть італійські чоловіки. Що я отримала? Боже мій, що я отримала? Я тільки, знаєте, сиділа і заспокоювала жінок, які одружені з італійцями тут, і які там верещали, і тупали ніжками. І... Ні, Мар'яна, такого не може бути! Мій же на, мен... на мені одружився, от, і не каже, щоб я йшла працювати. Ну, блін, ну тобі двадцять років було, коли він на, те, на тобі одружився. Ну це ж зовсім інша історія. Ну чому люди не розуміють? Чому не розуміють, господи? І в мене на каналі є дівчата, які одружені з італійцями, адекватні дівчата, які розуміють, що так, в них ось так вийшло в житті. А в інших дівчат, в тій же самій Італії, інший досвід. Це не значить, що оце правда, оце неправда. Це просто інший досвід, який теж є. Якщо ви приїдете в Італію і у вас все вийде добре, все, що ви собі намріяли, Боже, ми же всі, ну правда, ми, дівчата ж всі будемо раді за вас. Може, ви навіть нам розкажете, як це треба. Я вам розповідаю своє життя. І взагалі це, цей канал ви сприймаєте як щоденник відео, щоденник мого життя. Ми не знаємо, скільки нам кожній залишилось.
З цими війнами, з цими болячками. Тому відео щоденник саме мого життя. У вас інше життя. Розповідайте про своє життя. Все, мої хороші, чао-чао, до побачення з пекельного Риму. Побачимось в нових відео. Чао-чао.